Друзі, оце зараз, як коли ми закінчували про калиту, виключили світло. І уявіть собі, що так ми жили до шістдесятого року. Навіть у той час, коли ми оце, я розповідав за е, хватання калити, світла тоді в хаті ще не було. Це були газові лампи, це була така піч, яка, де пекли і варили, і вона хату ну, отоплювала. Це на дворі було темно. Саме цікаво те, що ніхто з дівчат і хлопців не курив і не бігав на двір, рипаючи дверима туди-сюди. Всі як прийшли, ну там кому потрібно було по своїх потребах побігти, от це дуже рідко було, а то всі приходили і гуляли, відпочивали тихо, спокійно, без ніякого запаху від кожного. Тому я хотів би побажати, щоб молодь поменше курила, поменше вживала алкогольних напоїв, щоб були здорові, сильні. Україна повинна бути здоровою нацією. І наші нащадки повинні ще довго жити і згадувати наші традиції, нашу культуру, наш музей, в якому ми зараз є. Спасибі, слава Україні!
Героям слава!